Привіт! Сьогодні знімаємо огляд блокнота для рецептів Cookbook. Зараз ви бачите одні з найпопулярніших дизайнів нашого блокноту. Блокнот А п'ять формату, обкладинка текстурний дизайнерський картон. Рецепти поділено на рубрики яскравими сторінками та кулінарними лайфхаками. Перша рубрика – салати та закуски. Сторінки для рецептів містять такі поля, як назва, інгредієнти, приготування та поради. Рубрика «Перші страви». Рецепти основних страв. Рубрика «Випічка та десерти». Розділ для рецептів консервації. Всього кукбук вміщує сто сорок рецептів. На нашому сайті ви можете переглянути повний асортимент варіантів обкладинок та обрати ту, яка саме вам буде до смаку. Дякуємо, що подивилися. До зустрічі у нових оглядах!